Катушки нема. І, наверное, ну да. Нічого нема. Отак краде катушки на жерлицях щука.
Хороша діло.
Сработочка. О, нормально, хороша. Бомба. Сніг затрусив весь льод. Дивіться. Натрусило трохи. І почалась покльовочки.
А ми взяли щось? Доброго ранку.
Отака щука клюнула тільки що.
Ще тільки виставляємося.
Не зняв, правда, камеру не взяв, тільки виставляємося. Ще тільки виставляємо жерлиці, дивіться яка. Два з половиною три кіла десь така. Ікряна мамочка. Опа. Опять та сама сработка, тільки, тільки поставили. Щось не хватає цій жерлиці. Або вона сама срабатує, або щука не може ніяк з'їсти того живця. О, круто, круто, круто. Трошки впала камера, опять щупачок. Такий невеликий. Знов біжу, знов сработочка, аж жерлиця перевернулась. Я нічого не вимотала. Майже. Опять завела в якусь корча. Опа. І вже есть. А це опять дребедень. Оп, і есть рибка. Що там поклює? Щось мелочь вообще, да?
І є. Щоб це це не клювало, то вже б додому поїхав. Ну все заглотило.
Знову опустили мармишечку і проводочку, дивіться. Чик-чик-чик-чик-чик-чик. О, він уже. Опа!
Догоріло, Вов?
І ще один. Ловим на живця його. Глибина вісім метрів. Тут де я ловлю.
Є ширину.
Дивіться, знову опустили. Оп-оп-оп-оп-оп.
Ми не бігаємо.
А, і мимо.
О, бачите, яка подлящ. О, вже красива пошла риба в тебе.
Оп, і єсть. Даже проводку не почав робити. О, це вже трошки наче більший. На два сантиметри. О, це вже на здорову щуку. Опа.
Діма.
А!
Хуйовенько, да?